Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас така чудова паска. Тут зверху можна дати глазур. Отако тут во. Так само можна дати. Така вийшла у нас глазур. Така помадка вийшла, і ми будемо тепер її наносити на пасочку нашу. Так що, кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Так, готуємо глазур до паски. Так, беремо оде пів чайної ложки желатину. Отако, отакий мрія в мене. Тут во. Добавляємо сюди столову ложку води. І най він набухне. Розмішуємо і най набухає. Оцей. Тепер беремо у цей сотейник чи каструльку, беремо тут 75 грам у мене того цукру такого. І дам ще я ванільного цукру. Дам чайну ложку ванільного цукру, би пахло файно. Так, і додаю сюди 30 мл води. Такий гарний стаканчик мірний є. Добавляю сюди до цього. І тепер це ми кип'ятимо, аби цукор розчинився. Добавляємо сюди оцей набухлий желатин і просто це все збиваємо. І збиваємо. Так, ось така вийшла у нас глазур, така помадка вийшла, і ми будемо тепер її наносити на пасочку нашу. Вона така виходить гарна, що вона не тріскає і вона не кришиться. І ось так ми її наносимо. Так, вже глазур наші застила, вона не бересі. Будемо розрізати і дивитися, яка пасочка наша всередині. Дивіться, яка. Вона не кришиться, вона файно ріжеться. О. Як пасочка, так і глазур.
Дивіться, яка делікатна пасочка. І глазур така гарна, що вона, дивіться, не кришиться і дуже така ніжна, як зефір. О, дуже така, дивіться. Дивіться, яка гарна виходить глазур. Вона ні бересі, ні кришиться, ні нічого. Це вже остатки. Тут внуки вже з'їли. Що то я остатки, але вам хотіла заздоймити і показати, яка дуже делікатна виходить глазур. Така собі, як цей, як зефір. Дуже, дуже гарна така, смачнесенька, дивіться, не бересі, така, вона ні розтікається, ні кришиться, ні нічого. Дуже, дуже, дуже гарна глазур до Пасхи якраз буде актуально зараз до Великодня. Перевага цієї глазурі тим, що вона не на яйцях, не на сирих яйцях. Вона прекрасна. Колись ми так робили зефір. Якщо кому цікаво, я можу приготувати і зефір по такому рецепті. Це не на яйцях, це давній-давній рецепт зефіру і такої глазурі. А ви яку глазурь робите на Пасху? Діліться з нами в коментарях, буде дуже цікаво. Чи готуєте з глазур'ю паску, чи готуєте так, як у нас тут готують, без глазурі. Буде дуже цікаво. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Рецепт відео паски, я вам дам посилання тут під цим відео на рецепт паски, бо то пов'язане, цю паску ми готували в отакій мультиварці Rotex від фірми Rotex. І так що готуйте.